Це не серіал про час. Це серіал про біль, вибір і неможливість втекти від себе. Пітьма — німецький науково-фантастичний, атмосферний, повільно побудований трилер із філософськими темами від Netflix 2017 року. Це мій best of the best, який ще й познайомив з моїм улюбленим виконавцем Модерат, бо музика в серіалі — це не фон, а ще один персонаж. В маленькому німецькому містечку Вінден зникають діти, але ці зникнення лише початок. Вони відкривають міжчасові петлі, які затягують кілька поколінь сімей у череду темних заплутаних таємниць. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Якщо серіал змушує тебе гуглити сімейні родинні дерева, він вже легенда. Сюжет досліджує природу часу та свободи волі, циклічність та повторюваність подій. Минуле, сьогодення та майбутнє переплітаються між собою, і як одне рішення може змінити цілі життя. Це найкраща історія про час, яку ти не готовий дивитись вдруге. Але ти зробиш це. Бо я зробила. Темна гіпнотична атмосфера, музика та операторська робота роблять серіал впізнаваним і емоційно сильним. Він не для легкого перегляду, вимагає уваги до деталей, має великий склад персонажів, багато часових ліній і заплутаних подій. Дарк — мій улюблений серіал усіх часів, бо він навчив мене слухати тишу і апарат.